Вже на стартових секундах номер. тридцятий Станіслав Жеріков, сьомий Олексій Проскурін, сімнадцятий Станіслав Савченко, восьмий Віктор Федосюк, він капітан команди, і дев'ятий із гострого кута, і наче дві поспіль стійки вицілював представник колективу «Салютем». Шаром справлявся голкіпер, якщо що, Олександр Смородінов, він під двадцять сьомим номером, третій номер, якщо що, Олександр Алексєєв, тринадцятий Сергій Аненков, десятий Роман Багрійчук. Тут гол. Третя хвилина, і м'яч таки опиняється у воротах, якщо що. Назад, Немирівський, центральне коло. Аненков. М'яч за Салютемом, Жеріков. Федосюк. За шлях м'ячу блокував опонент, зараз відбір від Єслі Шо. Немирівський. Вийшов Сагайдаченко. Савченко. Жеріков. На дальню. Рикошет. Проскурін. Він на м'ячі пробиває Сагайдаченко. Жеріков у центр. Федосюк. Віде на Шилова. Олексій Шилов. Ще м'яч у кіпера. Багрійчук розганяє атаку від Єслі Шо. І два в нуль, два в нуль. Вихід. Гол. Забиває Роман Багрійчук, десятий номер. Єслі Шо, шістнадцята хвилина і Єслі Шо зрівнює рахунок. Федотов. Аненков. Аненков. Доставив Руслану Немирівському Сергій Аненков. Немирівський момент. Немирівський. Федотов і Федотов б'є. Ще одна реакція, добивання. А можливо, можливо, ще й з ударом вдасться завершити. Тут Немирівський. Знову голкіпер Аненков. Федосюк. Жеріков простріл! Не забиває Станіслав Са.
Сагайдаченко. Федосюк, верховий пас виходить у ві... Багрічук. Рухається центром. Бір від Федосюка. Шилов пробиває блок від Багрічука. Ще удар. І забиває знову Олексій Шилов. Олексію, вся надія на тебе, друзі, ми пам'ятаємо. Дубль від Олексія Шилова. Шилов. Савченко. Савченко. Знову влучає в суперника Савченко. Ще один блок. Савченко назад. Жерік. Проскурін. Гол. Забиває Станіслав Жеріков. чотири один. Проскурін. Сагайдаченко. Скидка. Це завершення від Станіслава Жерікова. Удар. Забиває Станіслав Савченко. п'ять один. дванадцята хвилина по перерві. Немирівський забиває, якщо що, вдруге. Юрій Дзьома. Дванадцятка. Проводить гол номер два від номінального двадцять.
Вкидання на Жерікова від голкіпера Сагайдаченка. Станіслав Жеріков низом. Реагує голкіпер Смородінов. Звів починає атаку, віддаючи на номера три. Алексєєва. Знову Алексєєв. Алексєєв. Шилов простріл. М'яч у Шилова, він під право. Залишає. Жеріков вражає. Ударом низом дальній кут. Рахунок шість два на користь Салют. Федосюк. Савченко. Влучив суперника. Федосюк. Номінальний кіпер, якщо що назад повернувся.